Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студії управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо з вами говорити про дисципліну, про те, як впроваджувати щось нове в своє життя. Сьогодні я хочу з вами поділитися однією технікою, яка допоможе вам взагалі робити вибір, робити щось в вашому житті чи не робити, змінюватись якось і змінювати свої дії чи не робити цього. Я її згадала нещодавно, тому що раніше використовувала її трошки з іншою ціллю. Я зараз з вами її, нею поділюся, і ви зрозумієте, що насправді її можна застосовувати взагалі в дуже, дуже різні аспекти свого життя. І від того, відповідно, мати класні результати, класний настрій і, головне, мотивацію діяти якось інакше і змінювати своє інакше на, життя на краще. Тож, в чому полягає ось ця така маленька техніка, дуже проста? Я її застосовувала, коли у мене були якісь ситуації в житті, які мене засмучували. І от в моменті, коли щось погане трапляється, якось щось не виходить, або виходить таким чином, як мені того не хотілося, або якась людина якось повпливала на мій настрій, хоча ж ми всі добре знаємо, що наш настрій залежить тільки від нас, і ми господарі своїх емоцій, свого настрою. Але якась ситуація трапилася, і от виникли оці негативні емоції, і в моменті, щоб якось себе підтримати, допомогти, якось з собою поговорити і відновити з собою зв'язок і ось цей контакт, я просто задавала собі питання, наскільки дійсна масштабна криза відбулася в цей момент, наскільки ця ситуація вже настільки важлива для мого життя, наскільки я зараз в моменті про це думаю. Тобто я брала ситуацію і розглядала її через призму часу. А як ця ситуація е, вплине на моє життя от через день, так? Як я буду до неї відноситися, наскільки дійсно вона от важлива, масштабна, як вона буде, чи буду пам'ятати я взагалі про те, що трапилося через тиждень, через місяць, чи буду пам'ятати я про те, що зараз трапилося через рік, через п'ять років, через десять років. І коли ти будь-яку ситуацію, якусь неприємну, береш з свого життя і проносиш її ось так через призму часових рамок, як вона буде впливати на моє життя через певний проміжок часу, то стає зрозуміло, що якась ситуація, вона взагалі настільки дрібна, настільки незначна, що вона Вона потребує відповідальності, вона потребує втручання, вона потребує роботи над собою, можливо, якихось висновків, так, як потрібно діяти інакше. Але вона ні в якому разі не повинна викликати ось ці, знаєте, все, все пропало, це просто катастрофа, щось сталося неймовірно погане, і ти просто розумієш, коли береш якісь от такі життєві дрібні ситуації, наскільки вони дійсно є дрібницями в житті, і наскільки вони дійсно через якийсь проміжок часу навіть не будуть ніяк, ми не будемо про них пам'ятати, вони не будуть ніяк впливати на наше життя. І так само, так само я подумала про звичку. Це ж просто геніально застосовувати її до будь-яких нових дій, які ми впроваджуємо в наше життя. І тут на чаші вагів з одного боку стоять наші старі якісь звички, наші старі е, патерни, за якими ми діємо, так? Наші старі оці вже е, по накатаному, які ми робимо якісь дії. І на іншій е, чаші стоїть щось нове, що ми хочемо запровадити. І, як правило, часто дуже переважає оце все старе, і нам так хочеться до нього повернутися, і воно настільки звичне, і воно вже настільки нам приємне, що ми вже не хочемо від нього відмовлятися. І от чого дуже важко, дуже важко впроваджувати щось нове в своє життя, впроваджувати дисципліну на початку. Тому що оце старе, воно настільки переважує, що оце нове, ви ще тут так мало вклали чогось на оцю іншу чашу вагів, що поки ви почнете поступово своїми діями, своїми кроками якимись, поступово вирівнювати, щоб ваші старі звички, ви про них почнете забувати і виходити на новий рівень, і нові ставатимуть більш вагомими. Що поки нові звички переважать в вашому житті, для початку дійсно треба прикладати більше зусиль, більше наміру оцього для того, щоб впровадити це нове в життя. І оця техніка, про яку я говорила на початку, що коли ви дивитесь, окей, а якщо я сьогодні оце зроблю, як зміниться моє життя через тиждень? Як зміниться моє життя через місяць? Що я отримаю через півроку? А що через рік? А що через п'ять років? І коли ви дивитеся так само, як зміниться ваше життя, бачите оте ваше майбутнє, до якого ви йдете, заради чого ви оцю нову дію впроваджуєте, то у вас з'являється мотивація, у вас з'являється натхнення діяти. Ви з задоволенням це робите, хоча спочатку це важко, дійсно важко оцю чашу вагів перехилити в сторону чогось нового. Але коли ви надихаєтесь отим приємним чимось, які, як отою приємною нагородою, коли я говорила в своїй попередній тайм-менеджмент зарядці, що обов'язково має бути ціль, план, дія, результат. І після того, як ви отримали результат, обов'язково має бути п'ятий елемент, має бути якась винагорода. Бо коли ми розуміємо, що наші дії в кінці приносять нам щось приємне, ми в, в себе вибудовуємо ніби такий рефлекс, що коли я щось ставлю перед собою якусь мету, я йду до неї, то в кінці мені обов'язково буде добре. Якщо навіть на початку, на початку того, що ви починаєте діяти, вам важко, вам дискомфортно. І не забуваємо, звісно, про маленькі кроки. Не треба відразу намагатися перехилити оцю чашу вагів на сторону чогось нового. Поступово, через призму того, як це змінить ваше життя в майбутньому. Олічка пише, натхнення у будь-якій справі дуже важливе. Так, Оля, так, ти надихаєш завжди. І це дійсно натхнення, це взагалі це ключ до здійснення будь-яких наших мрій. Тому що, тому що часто, коли ми діємо, нам не вистачає оцього натхнення, тому що ми забуваємо, для чого ми це робимо. І коли ми розуміємо, що ми отримаємо в результаті, коли ми розуміємо, що окрім того, що ми щось отримаємо в результаті, щось приємне, ми ще і якось себе винагородимо. От у мене, наприклад, сьогодні такий приклад, у мене вже сьогодні чекає коврик, я розстелила, що після того, як з вами поспілкуватися, все-таки зайнятися ранковими, ранковими своїми ритуалами, спортом, розтяжками і так далі, і потурбуватися про це своє тіло. І так, мені не хочеться в свій вихідний витрачати на цей час, ну мені б хотілося більше повалятися в ліжку, мені б хотілося там, знаєте, якось полінуватися, але той кайф, який я відчуваю після того, як я потурбувалася про своє тіло. І тут іще одна така порада, я згадала якраз, що коли ви робите щось, відслідковуйте, як змінюється ваш стан. От коли на початку ви відчуваєте оцю незручність, оцей дискомфорт, коли вам потрібно якось себе перебороти, коли вам потрібно якось зробити оці надзусилля, щоб почати, просто в кінці обов'язково ще один критерій внесіть, відслідковуйте свій стан, відслідковуйте, як ви себе почували до і як ви себе почуваєте після того, як у вас щось вийшло, як ви все-таки щось зробили, як ви все-таки приділили цьому час.
Можете навіть на у мене колись був щоденник тренувань, коли я так, ну, дивилася на те, з яким станом я йшла до, що я отримала під час тренування, які осяяння, можливо, були, і як змінювався мій стан. І це теж допомагає на початку ось починати щось нове впроваджувати в своє життя. І ще хочу поділитися, теж згадала однією дуже класною технікою, колись у мене був теж на роботі такий проект, і мені було, я коли бачила об'єми цього проекту, а він такий довготривалий, мені було дуже важко до нього приступити, тому що коли я розуміла весь об'єм оцих задач, яких мені треба виконати заради цього, щоб отримати в кінці ось той самий результат, я просто, ну, мені було дуже важко до цього приступити. Я його весь час відкладала, я весь час прокрастинувала, знаходила якісь інші справи, які от прям треба робити тут і зараз. А це зроблю завтра. Сьогодні в мене не той настрій, сьогодні, сьогодні в мене є щось важливіше. І весь час відкладала якісь перші кроки назустріч цьому проєкту. І потім, що я зробила? Ви всі тут, ми всі тут зібралися для того, щоб планувати, для того, щоб реалізовувати так, наші цілі, мрії, плани. І що я зробила? Я просто записала в свій планувальник цю задачу, поставила її пріоритетом А, якщо ви знайомі з нашою технологією, то це обов'язково те, що я маю сьогодні виконати в будь-якому разі. Виділила на це п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин – це не так багато для того, щоб почати. І сказала собі, що навіть якщо я буду просто сидіти в напрямку цього проєкту, не буду нічого робити, буду просто дивитися на стелю, буду дивитися в вікно, буду просто думати в напрямку цього проєкту, або взагалі не думати, а скаржитися, що я не хочу це робити. Але все одно ці п'ятнадцять хвилин я зарезервую сьогодні для того, щоб щось зробити на зустріч цьому проєкту. І що ви думаєте, коли я зафіксувала чіткий час, що от саме п'ятнадцять хвилин, от саме в той час, з десятої тридцять, наприклад, до десятої сорок п'ять я приділю увагу цьому проєкту, то все, ситуація змінилась. Я дала собі обіцянку, що я це зроблю, я себе поважаю і я маю виконувати перед собою обіцянки. І тут від себе вже нікуди не дінешся. І плюс я собі сказала, що якщо навіть я нічого не зроблю, але п'ятнадцять хвилин посиджу над ним, все одно щось зміниться. І що ви думаєте? Я замість п'ятнадцяти, звісно ж, просиділа півгодини. Наступний день, коли я Відчула оці емоції, як мій змінився стан від того, що я почала щось робити. Наступний день я знову зарезервувала п'ятнадцять хвилин, але посиділа знову півгодини. І тому, якщо вам важко щось почати нове, приступити, от прямо сьогодні, коли будете складати ваш список завдань на день, коли будете проставляти час на завдання, виставляти пріоритети, запишіть от щось, якесь завдання, яке ви хочете давно зробити, щось зробити, або якесь маленьке завдання, яке веде вас до більш масштабної цілі, і ви ніяк не можете в тому напрямку щось зробити. Зарезервуйте п'ятнадцять хвилин часу, пообіцяйте собі, що з цього часу ви будете просто приділяти увагу цьому проєкту. І навіть якщо ви нічого не зробите, а просто посидіте, цього буде достатньо. Тож користуйтеся, користуйтеся всім тим, що я сьогодні вам порадила для того, щоб починати щось нове, і це вам здавалося легким і надихало вас. Про списки завдань на сьогодні я сказала. Не забуваємо дивитися, чи підраховувати кількість часу і дивитися, чи влазите ви взагалі в двадцять чотири години для того, щоб реалізувати все те, що ви сьогодні запланували. Графічно зображайте, що за чим ви будете робити, щоб бачити, який маршрут сьогодні вашого дня, який буде сьогодні ваш день. Надихайтеся і реалізовуйте все те, про що ви мрієте. Всім вам бажаю гарного, натхненного дня, класного вихідного, у кого це вихідний, і не забувайте про ваші мрії. З вами була Юлія.